Часне обладнання, комфортне приміщення, якісне обслуговування. Саме так сьогодні у відділенні трансфузіології однієї із смілянських лікарень. І всі зразу як заходять, кажуть, ой, це все сказано, тому що в нас ліси прекрасний, тому що в нас удобне крісло, тому що в нас камери шикарні. Ми щиро дякуємо, щиро дякуємо «Ротарі Черкаси». Це можна, я тут працюю з 85-го року, то це тільки. Перший раз ми бачили таке щастя. Для нас це щастя і для донорів. Масштабне оновлення стало можливим завдяки ротарі клуб Черкаси. Наразі ротарійці забезпечили відділення трансфузіології високоякісним обладнанням. Ця смілянська лікарня дійсно підшерствовала «Ротарі» клубу Черкаси і завдяки тому, що ми, як «Ротарійці», взагалі важно дуже спостерігаємо по всій Україні за повними лікарнями і. Отримуючи запити, термінові, максимально стараємося їх задовольнити, реалізувати за допомогою наших можливостей всередині країни, а також за допомогою ротирів ну, за кордону, дистриктика, також представництво міжнародної ротарійської організації медичних професіоналів та лікарів ротарійців для дообладнання медичного цього пункту трансфузіології були. Закуп, закуплені нові донорські ліжка, спеціальна сучасна електронна центрифуга, ротор, ваги електронні, в тому числі, які все обладнання холодильні установки, спеціальні камери холодильні, все обладнання електронікою, дозволяє міняти режим збереження, швидко режим заморозки включати і на тривалий період ці препарати зберігають свою якість і свої лікарські ну, медичні властивості. Смілянська лікарня протягом війни не отримувала неодноразово як медичні препарати, так і в постійному режимі медичні витратні матеріали, асептичні пов'язки для лікування постраждалих, швидку допомогу. Взимку, коли була важка ситуація з енергетикою, два потужні генератори для операційного блоку, а також забезпечення інших корпусів лікарні, мобільний інкубатор для дитячого відділення реанімації новонароджених. Саме сьогодні знову ж таки буде передано завдяки нашому партнерству з нашим клубом побратимів з Німеччини, роти яклубом Стейфорд, ротий клуб Черкаси передає сучасні ліжка з електроприводами для реанімаційного відділення, а також для лікування поранених і для допомоги в реабілітації при таких придаткових духовних травм. Намагаємося постійно тримати руку на пусі і допомагати нашим колегам як ротилістів і як медичний професіонал. Незважаючи на виклики війни, допомога медичним закладам залишається одним із основних напрямків роботи ротарі клубу Черкаси. Зазвичай ми намагаємося допомагати там, де виникають проблеми зараз. Це Херсонська область, розруха. Але цей проект тривалий, але дуже суттєвий, тому що він реально впливає на долю. Місцевої громади на долю людей, які лікуються в цей час важкі в цьому регіоні. Це новий донорський центр, який дозволить в рази збільшити об'єми відбору крові в населення, коли виникає потреба. Має можливість в день по 20-25 людей здавати кров в цьому новому донорському центрі. Звичайно, на очах усіх біда щоденна, на очах усіх військові дії, не треба забувати про лікарів, про лікарні, про дітей. Нам всім жити багато років попереду. Тому повторюю цей донорський центр працювати десятки років після нашої перемоги на благо мешканців цієї громади, жителів України. Позитивні зміни кардинально покращили умови праці медиків. Водночас збільшилася і кількість охочих здати кров. Адже тут є усе необхідне як для роботи персоналу, так і для зручності пацієнтів. Дуже вдячні, що ми знаємо таких чудових людей. Що ми знаємо керівників роторі клуб Черкаси, що вони завжди йдуть до нас на допомогу, чують наші потреби, чують потреби тих людей, з якими ми працюємо щодня, пересічних громадян, пацієнтів. І завдячуючи роторі клуб Черкаси, ми зараз ідемо на щебель вперед. Так? Ми завжди, вся наша лікарня, вся адміністрація, я думаю, кожен працівник, який надає медичні послуги, хоче, щоб наші послуги були на високому рівні. Тому ми маленькими кроками, але приходимо до того, що ми будемо надавати якісні медичні послуги не тільки тим людям, яких ми обслуговуємо. А ще й тим людям, кому треба буде ця плазма, компоненти крові, надалі нашим захисникам, з якими ми теж працюємо, до них доходить те, що зараз ми зможемо заготовити великі партії крові, передати їм на передову і допомогти в важливу хвилину. Лікарні сміли вдячні за надану допомогу ротарі клуб Черкаси та Заздалегідь буде вдячна за іще ще надані допомоги в такому обсязі, і будемо раді бачити вас на лавах донорів. донорів. Завдяки тому, що ми, як сміляни, і знаходимося на контакті із закладами охорони здоров'я міста Сміли, то знаючи потреби цих закладів. Шукаємо можливість допомогти їм, і з початку військової агресії ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб допомогти лікарям і медичним працівникам, щоб вони отримали потрібне їм обладнання, препарати чи медичні ліки, які потребують вони в даний час. Дружено медикаментів 3000 інсулінових шприців, 12 ящиків ліків від щитовидки в одну лікарню, в другу лікарню. Така сама чисельність. Відгружаємо, загружаємо, перевозимо, ну, стараємося допомагати людям, лікарням. Це для блага міста. Ротарі клуб Черкаси Центр співпрацює із закладами охорони здоров'я Сміли уже тривалий час. Щоразу його добрі справи примножуються, а допомога завжди є суттєвою та доречною. У нас є надбання за допомогою членів клубу. Ротарі міжнародної організації. Ми вам вдячні за те, що ми маємо. Тепер нарешті донори можуть в належних умовах здавати кров. І ми, можна сказати, безмежно щасливі від того, що з вами познайомилися, і будемо надіятися і на подальшу співпрацю. Вам дуже вдячні. Дякую вам. Да. Насправді такий проєкт не швидко він відбувався, але це якраз той дуже потрібна річ, яка буде слугувати десятки-десятки років українцям в спільноті в даний момент забори крові і для військових, і для операцій. Тому вітаю вас всім, завжди раді допомогти, дякуючи активності ротарі клубу Черкаси Олі Полічук, дякуючи небайдужі строким світу, які намагаються допомагати нам, збираючи кошти. Ми маємо такий чудовий новий об'єкт. Ваші лікарні, В першу чергу, дякую вам за вашу роботу. Співпраця із смілянськими лікарнями триватиме і надалі.